Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розглядаємо останню карту, яка встигла взяти участь в моїй акції безкоштовних розглядів карт. І сьогодні ми розглянемо знову тему стосунків. Ну, така вже в нас тут пішла ось тематика цього місяця, тема стосунків. І давайте подивимося, як завжди, ви бачите лист. І клієнтка нам пише, що життя досить важке, багато труднощів, але й перемог, не щастить з чоловіками. Ну, давайте розглянемо, що тут можна сказати про це, і також, можливо, коли буде сприятливий період для залагодження особистого життя. То, якщо ми подивимось на карту, то бачимо, що в цілому вона із багатьма такими сприятливими перспективами, мало напруги, багато тринів, багато секстилів, і це показує на те, що в цілому карта такої людини, яка може вхопити удачу, якій щастить там, де не щастить іншим, і якій легше вдається, але з іншого боку і менше дається на це все енергії. Тобто, якщо щось не виходить, то така людина не буде там пробивати лобом стіну, а займеться чимось іншим. Асцендент у нас в Леві, тобто таку жінку будуть бачити здалеку, її бачитимуть як, ну, королеву, сприйматимуть як королеву. Вона себе так буде позиціонувати, подавати яскраво, виділятися серед інших. Ми не знаємо, чи ця карта з точним часом народження, тому що там двадцять два сорок п'ять, такі збіги, звичайно, бувають дуже рідко, що прямо в сорок п'ять хвилин. Найчастіше так записують в пологовому, найближче, округлюючи до найближчих там п'яти чи нуль нуль хвилин, щоб було зручніше. Але, тим не менш, ми бачимо, що якщо цей час народження якби правильний, то тут ми бачимо, що на асценденті стоїть Ліліт. Це вже такий цікавий привіт, бо Ліліт, вона сприяє, от якщо вона перебуває в першому домі на асценденті, вона сприяє успіху от в публічній діяльності, там, де людина от може причаровувати інших, де вона може виступати перед публікою, де вона може бути магнітом для інших. І найчастіше жінка така, то вона дуже приваблює чоловіків, прямо така змія-спокусниця. Вона цього може і, в принципі, не усвідомлювати. І при цьому, будячи там в чоловіках, у людях якісь ем, такі, ну, моменти негативні, Тобто чоловіки замість того, наприклад, щоб дарувати їй квіти, будуть просто її запрошувати провести з ними одну ніч, м'яко кажучи, і все. А жінки можуть негативно на неї реагувати, наприклад, критикувати, ні з того, ні з сього починати якось там обзивати, що вона там така-перетака, хоча сама людина може не давати жодних підстав для цього. Тобто от такі от моменти можуть бути. Це через те, що Ліліт може викривлювати трохи от людину. І це з одного боку, а з іншого вона може зачіпляти негативні якісь моменти, от больові точки інших. І тому вони починають дуже, наприклад, або грубо реагувати, або ну, от, показувати, що у них всередині не, нехорошого. Плюс до всього Ліліт може давати проблеми у самооцінці, проблеми у самоусвідомленні, хто я така, і чи я можу там щось отримати, чи я така, як інші, чи я є нормальна, от такого плану. І може давати підозри от, у стосунках із іншими. І от такі підозри, коли, наприклад, людина з тобою знайомиться, а ти вже думаєш, що, мабуть, вона хоче тобою скористатися. І от такі підозри, вони тут іще можуть більш підсилюватися заповненим знаком Скорпіона. Бо тут ми бачимо і Сонечко, і Меркурій, ну і сам Плутон, Меркурій ще й в поєднанні з Плутоном, і від Плутона ось іде іще тут аспект секстиль. І це все ми бачимо у четвертому домі. І четвертий дім – це, по-перше, наша родина, наші родові програми теж. А по-друге, це наша зона комфорту, як ми почуваємось, коли ми, ну, по-перше, вдома, по-друге, коли ми там от займаємось якимись побутовими справами, ми там не у спорті, не в ризику, не в кризі, не в досягненнях, не в досягненнях і не в праці. І виходить, що от такі от енергії Скорпіона, тобто постійна якась напруга, копання, якийсь критицизм себе і інших, якесь невдоволення, незрозуміло від чого, воно може створювати проблеми на пізнішому етапі стосунків. Коли уже, наприклад, людина є в нашому житті, і ми хочемо з нею створити родину. І виходить, там, де повинно бути комфортно і спокійно, то ми починаємо шукати, копати і створювати кризу, або ці кризи створюються самі по собі.
Уже коли ми починаємо підходити до стадії родини. І тут ще ми бачимо, теж Марс у четвертий дім потрапляє, він теж створює дуже неспокійну якби, атмосферу. Тобто, коли е, все ніби нормально, і ми повинні там розчинятись в людині, їй довіряти, все окей, а ми починаємо командувати, ми починаємо от, е, створювати проблеми там, де їх не повинно бути. Ну, наприклад, починаємо людину просто переробляти під себе. Е, бо якщо ти там, наприклад, в моєму домі, то чашку став сюди, руки витирай тільки цим рушником, чому ти постійно лежиш, чому ти нічого не робиш, а давай робити якесь activities вдома. І от це я приблизно накидую варіанти, як це може проявлятися. І, звичайно, така заповненість активними планетами от четвертого дому, вона може реально створювати напругу на пізніших стадіях знайомства. І от з цим треба трохи, ну, якось попрацювати. Яким чином? Ну, створювати а, якусь активність вдома, тобто або вибиратися з другою половинкою постійно на якісь от реально activities, або е, вдома мати тренажерний зал, наприклад, е, або, наприклад, якщо у вас дім побудований таким чином, що в одній частині працюють або щось роблять, а в іншій частині, ну, тобто в одній частині офіс, а в другій частині дім. Тоді це може от трохи згладжувати ситуацію. Ну і тримати просто, звичайно, під контролем, відстежувати свої емоції, щоб не намагатися переробляти людину. Якщо ви її пустили в дім, в родину, хочете з нею створити сім'ю, то вже, ну, якби пізно її якось там викручувати. Викручувати треба на ранішніх стадіях. Тобто, якщо людина не пасує, ви бачите, що от в родині ви б її не хотіли бачити, то тоді немає сенсу з нею продовжувати стосунки. Це щодо такого. Потім іще дуже цікаво, що такий заповнений четвертий дім, і тут іще й сонце. Тобто тут такі дуже серйозні якісь родові програми. Можливо, от клієнтка швидше за все щось знає і цікавиться історією свого роду, своєї родини, сім'ї. І, по-перше, вона може мати якісь дуже цікаві здібності, які передалися по роду. В роду могли бути і якісь військові, і якісь, ну, люди з такими магічними здібностями, якісь ворожки або цілителі. І от в цьому плані було б добре це відкопати і, можливо, почати теж практикувати, хоча б для себе. Тому що Цей заповнений скорпіон, те, що тут і сонечко, і Меркурій, воно постійно буде давати напругу на голову. Тобто, коли навіть все спокійно, то от людина почне копати, і їй почнуть або снитись погані сни, або приходити якісь думки погані, що все пропало, все буде недобре, і або циклитись вона починає на проблемі. І якщо, наприклад, тут е, намагається налагодити стосунки, воно не виходить, то потім от зациклення це дуже сильно створює такий, як навіть самоврок. Тобто, коли людина зациклюється і собі говорить, ні, нічого в мене не вийде, і ніколи я помру сама з котами. І отаке от зациклення, воно, його треба знімати, тому що воно йде зсередини, воно не створене зовнішніми обставинами. І тут якраз теж треба от простежити, яка була історія, можливо, от, е, трагічних змін, або хвороб, або е, ну, от, розпаду родини, щоб цю історію якби дізнатись, для себе вирішити, що таке вже буде в минулому залишиться, а ви будете створювати нову програму для свого, свого життя. Що іще можна, на що звернути увагу? Керівник асценденту у нас сонечко. Як бачимо, сонечко без аспектів, тобто воно не отримує з одного боку підтримку від інших, а з іншого боку воно дуже глибоко занурене в себе. От скорпіоняче сонце, тобто людина постійно себе аналізує, вона не показує от те, про що вона думає, свої фантазії, якісь свої надумки. Вона може лялякати, от бачимо, що місяць у третьому домі, лялякати про якісь там побутові справи, про якісь там, ну, абсолютно такі якісь речі, які можуть її не стосуватися, бо вона захоче якби тримати марку свою, але те, що в неї всередині, це дуже-дуже глибоко. І, звичайно, таке копання, воно з одного боку добре, тому що це створює якби обережність і створює такий бар'єр, так, від якихось дурних вчинків. А з іншого боку, може трохи сповільнювати, коли ми дивимось на партнера, наприклад, на ще незнайому людину, і вже її якось оцінюємо і бачимо її недоліки. Скорпіону дуже легко бачити недоліки в інших, тому що він дивиться глибоко. Але всі ми з недоліками, і тому вам треба просто знайти ту людину, того чоловіка, недоліки якого вас не будуть нервувати, і з якими ви примиритесь, тому що ідеального все одно не буде, бо всі ми не ідеальні. Потім, що можна ще сказати про сонечко? Воно тут в поєднанні із зіркою. Зірка така Еля Краб.
І якщо вона от поєднується з сонцем, як тут у вас, то е, ця зірка, от, вона обіцяє успіх у спорті, в політиці, в релігії і в суспільних справах. І незважаючи на те, що дуже така людина сімейна, закрита навіть від інших, і швидше за все, що із задоволенням може реалізуватися і вдома, і, в принципі, їй достатньо якогось невеликого кола спілкування, то їй от все одно бажано ця зірка, так, в поєднанні з сонцем, вона її все одно буде виштовхувати на якісь от суспільні роботи, процеси, так, взаємодію з іншими людьми. І оскільки тут дуже енергетично вона наповнена, то треба реалізуватись не тільки, ну, скажімо, у своїй професії, якщо професія не пов'язана там з політикою, спортом і з великими масами людей, то треба на це яко, якимось чином виходити. Тобто намагатися брати участь в якихось організаціях, кудись там от підключатися до якихось груп, щоб мати якомога більше людей навколо себе, і от таким чином можна свою енергію теж пропрацювати і реалізуватися. Оскільки зараз, як ми бачимо, що клієнтка вже не мешкає в Україні, то якщо поставити на Вашингтон, то ця вся зв'язочка, вона переходить у сьомий дім, а сонце ще переходить у восьмий. Ну, тобто була скорпіоняча енергія, стала ще більш скорпіоняча. І сказати, в принципі, чи воно вже почало діяти важко, бо ми не знаємо, коли клієнтка переїхала і наскільки це вже в неї реалізувалося. Але, тим не менш, переїзд, він ще більш сприяє соціальній активності. Тому от дуже-дуже варто цим займатися. І тоді через соціальну активність буде виплескуватися ця скорпіоняча енергія взаємодії з іншими, і вже не буде такого роздраю вдома. Тобто менше буде проблем вдома і в стосунках із партнерами, і менше буде хотітися якби піднімати якусь бучу вдома. А коли ми зморені, то прийшли додому і вже релаксуємо. На що ще можна звернути увагу? Значить, тепер до самих партнерів. Давайте подивимося. Марс, який відповідає за наш привабливий образ чоловіка. Отут Марс, ну, якщо говорити про образ партнерів, от чоловіків, в найбільш такій слабкій позиції, тому що він ось потрапляє до Терезів, йому тут так собі. І яким чином це може виглядати? Таким, що Наприклад, клієнтці подобаються певного типу там чоловіки, коли вони інтелігентні, такі розумні, гарні, такі за собою стежать, там якісь гарні цитати знають. А потім виходить, що в практичному житті вони просто стають і, і або говорять, що так ми ж з тобою друзі, все ж окей, ми ж з тобою на одному рівні, або е, просто перестають брати за себе і за інших відповідальність і якби так зливаються. Зливаються в тому плані, що просто перекладають на неї відповідальність, що ти тягни, наприклад, ці стосунки, ти будь активною, ну а я посиджу спокійно і займусь своїми справами. Тобто деяка така може бути от тяга до таких чоловіків, які з одного боку ніби от і домашні, і спокійні, і гарні, і хороші, але з іншого боку безвідповідальні. І можуть, ну, просто не вкладатися абсолютно у стосунки. Такі чоловіки, вони можуть давати якісь, ну, от сподівання або розказувати там пір'я розпускати, а потім виявляється, що це все насправді нереально. Тобто ті, ті плани і ті, наприклад, ем, якби його досягнення, про які він розказував, що це, ну, насправді просто, просто плани. Тобто, що він порозпускав пір'я, на цьому все закінчилося. Тут ми бачимо, що від Марса все ж таки іду, ідуть позитивні аспекти, тобто є вихід ось на Уран, і Уран – це у нас сьомий дім, тобто все ж таки підтримочка є до цього такого побитого Марса. Це по-перше. По-друге, нам треба проаналізувати дім партнерів. От хто трапляється, хто закладений все ж таки до нашої клієнтки, окрім тих, того типу чоловіка, що я описала, то партнери це у нас символізуються цим Ураном, партнери водолійські. І, звичайно, з одного боку, це несподівані, це дуже можуть бути оригінальні партнери, і це можуть бути стосунки на відстані, це можуть бути неординарні стосунки, як такі гостьові якісь, або людина може бути зайнята в постійних якихось відрядженнях, мандрах, і таке перекоти поле, і його просто неможливо спіймати. І бажано, щоб е, така людина, щоб воно не програвалося як якісь гостьові стосунки, тобто, що він прийшов і пішов, щоб е, шукати такого партнера, в якого цей уран буде програватися через професію. Тобто це банально або людина пов'язана зі світом інтернету, сучасних технологій, або людина пов'язана із повітрям, із аеродромами, або, наприклад, це може бути і людина-мандрівник, або, ну, як професійний мандрівник.
Тобто, що він веде, наприклад, такий свій блог або якусь свою передачу і їздить там по всьому світу, лазить в гори. Це може бути людина альпініст, наприклад, людина, яка з горами пов'язана і любить цю справу. І тоді, ризикуючи і переміщуючись постійно, тобто їздячи оці відрядження, або просто ходячи на роботу і там, ну, викладаючись так по повній, то тоді це не буде переходити так сильно на сферу стосунків. Тобто варто шукати такого партнера, зайнятого от в таких несподіваних сферах. Це перше. Друге, ми бачимо, що партнер потрапляє в п'ятий дім. Тобто все ж таки, що це повинен бути, це повинен бути коханий партнер, кохана людина, і це почуття дуже сильні. І саме стосунки через почуття, не з якихось меркантильних бажань, а через сильну закоханість. Діти також можуть пов'язувати, і це може бути і як зустріч через дітей, тобто у будь-якій сфері пов'язаній із дітьми, там, де вони граються, там, де вони навчаються. І е, також е, це може показати ще те, що е, від партнера швидко може з'явитись дитина, і вона от вас буде тримати, об'єднувати. Але оскільки тут хороші аспекти, то е, варто очікувати, якби, не, не те, що там от, е, дитина з'явилася, і ви як двоє прикованих ланцюгами до неї і нікуди не можете зрушити. Ні, тут все якби щасливий сценарій більш промальовується. Потім, що можна ще додати до такого, до образу такого несподіваного партнера? Це шостий дім, тобто зустріч з ним або може бути теж у сфері праці якоїсь, от, повсякденного виконання обов'язків, або тісно з ним пов'язані виконання обов'язків, тобто це може бути колега, це може бути от людина, яка працює просто з вами в, ну, якби в одній сфері і виконує якусь рутинну таку роботу. І тут ми бачимо також трин до Юпітера в дев'ятий дім, тобто людина може бути іноземцем, от якщо ви там мешкаєте в США, то цілком собі можна на місці шукати такого іноземця несподіваного і вже з ним знайомитися. Оскільки трин у нас іде до Юпітера, а Юпітер в нас в ретро, то це може показувати неодноразові якби, пошуки і неодноразове вступання у стосунки. Але, тим не менш, тут хороші аспекти, так що це, врешті-решт, призведе до приємного знайомства і розвитку стосунків.
Можна ще подивитись на Венеру. Венера у нас теж нормальна, вона ну, дуже навіть така оптимістична, але Венера у нас в поєднанні з Сатурном. Венері з Сатурном важкувато. Тобто, мало того, що клієнтка, вона у нас дуже глибоко якби тримає в собі якісь думки, емоції, то їй ще й складно показувати е, теж почуття. Тобто, можливо, їй не вистачає от показати якусь, якесь тепло, якусь душевність, те, чого вона хоче насправді дуже сильно, але от їй складно показувати. Вона може гарно представлятися як супутниця, так, для людей. Тобто її можна вивести, там, показати своїм друзям, вона буде культурно себе поводити, вона знає, як себе показувати, як там позувати на фото. Але при цьому у близьких стосунках вона може бути стриманою. І коли, наприклад, партнеру треба її підтримка, треба, щоб вона його просто обняла, щоб вона його пожаліла, коли йому там погано, коли він хворий, його полікувала, то їй цього може трохи бракувати. Тобто вона може трохи відсторонюватись. І от в цьому може бути теж, ну, проблема просто з відкриттям почуттів, що для того, щоб їх відкрити, їй потрібен час. Але, тим не менш, тут у нас все в знаку Стрільця і в п'ятому домі, тому з часом це все повинно відкритися. Оскільки тут задіяний Сатурн, то можна порадити от клієнтці просто якби робити, шукати, шукати, тому що Сатурн дуже все сповільнює. І, звичайно, ще й Уран на десценденті, тобто партнер, отакий бажаний, омріяний і нормальний для створення родини, він може прийти просто в другому, в другій половині життя. І може бути трохи запізнілим. Але, тим не менш, це не скасує ні появу дітей, ні створення родини. Просто треба буде от перемолоти, так, якісь негативні моменти, зрозуміти, чого ми хочемо, і все буде в порядку. Давайте подивимося щодо прогностики коротенько. Якщо взяти серпень цього року, то тут дуже цікаво. Значить, тут по першому дому буде ходити Венера, вона буде робити ретро-петлю, і якраз от постійно вона буде тут повзати. При цьому і вона, і Сонечко, і перед цим ще й Меркурій, вони будуть всі робити три на п'ятий дім, тобто на Уран, на Сатурн, на Венеру. І таким чином, от сам п'ятий дім, а він у нас відповідає за кохання, за от, знайомства, за різні там приємні такі емоції.
П'ятий дім буде постійно активований. І це вже може дати, тим більше, що Венера буде постійно тут топтатися, вже в серпні-вересні може дати якесь цікаве знайомство. Плюс до цього, якщо ми подивимося на прогресії, то побачимо, що якраз от у серпні, десь дванадцятого серпня, ну, я не знаю, наскільки ж карта точна, тобто візьмемо просто серпень, середину серпня. Місяць вийде у сьомий дім, і це теж переакцентує із сфери роботи на сферу знайомств. І в такий час, коли от, е, прогресивний місяць ходить по сьомому дому, до нас легше притягуються люди, ми легше знайомимося і створюються такі ситуації, коли ми от якби в пошуку, коли і нас бачать, і ми теж налаштовані на стосунки більше. Тому от із серпня, сам серпень і вересень будуть сприятливі для знайомства, а от наступний весь рік він е, активує от сьомий дім, тобто е, люди будуть до нас більше притягуватись. Тому е, на найближчий час звертаємо увагу на серпень-вересень цього року е, і беремо собі е, там, в голову програму, що на наступний там, рік-два е, можна реалізувати тему партнерства, тему стосунків. Тому е, ось такі, е, власне, у нас тут були моменти. Я сподіваюся, що ця інформація була корисна і для клієнтки, і для тих, у кого, можливо, подібна карта. Для тих, хто хоче розглянути свою карту з акцентом на стосунки, або на здоров'я, або на професійну реалізацію, чи дитячу тему, чи зробити прогноз на якийсь період, наприклад, на рік, то ласкаво прошу на консультацію. Усі контакти будуть близько біля цього відео, під ним або над ним. Усім приємного часу доби і до побачення!